Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю влог. Влог буде присвячений лялькам. Це я так думаю, це я так хочу, а далі буде видно, куди занесе натхнення. По-перше, в мене є замовлення. Замовлення на лялечку повтор. Я вам зараз прикріплю фото або відео, щоб ви подивилися, про яку ляльку йдеться мова. Лялька зв'язана на замовлення для двох танцівниць, які займаються черлідінгом. Вони проживають в місті Дніпро. Це моя знайома замовляла своїй дочці і її подрузі такі талісманчики. Вони показали свої талісманчики своїм колегам-танцювальницям, і вони вирішили до мене звернутися за третьою такою лялькою. Тому я сьогодні приготувала в роботу для волосся відтіночок 26, він такий більш як чорний, в чорний більше уходить. Не знаю, мені він в чорний уходить, але не однотонний, тому що є чорний ще темніший. Приготувала собі 01 відтіночок джинсу, це мені на кросівочки і на трусики для лялечки. Червоненький в мене відтіночок 90-й, це Ярнарт джинс, і 07 це в мене відтіночок для тіла. Полюбляю саме з 07-го джинсу в'язати тіла лялькам, тому що це мій самий улюбленіший поки відтінок для тіла. Ще полюбляю 382 Alize Cotton Gold, але він більш худіший, тонкіше в'яжеться, тому я його лишаю на якихось невеличких янголяток або на якихось маленьких лялечок, тому поки цей відтіночок у мене лежить в запасах, а цим 07 я активно користуюся. Я сьогодні хочу розпочати з вив'язування ручок і ніжок. Я досі в пошуках чорної пряжі. Мені чорна пряжа потрібна на юпочку і на ковтинку, на бодічок такий. Вона в них у формі зроблена у люрекси, переливається вона, тобто не однотонна, а з якимись крапушками з блискучими. Тому я використовувала свої залишки Alize Cotton Gold від чорного 60-го відтіночку. У мене він закінчився. Я дві ляльки зробила, прям впритик-впритик, мені не вистачило на запаси якісь, лишився невеличкий шматочок пряжі. Все. Я довго була в пошуках і в наших магазинах походила, пошукала, які місцеві тут з пряжею, і на сайтах усіх передивилася. Дякую всім безмежно, хто мені писав коментарі, підказував, де можна подивитися, де можна це знайти.
На жаль, не у всіх є запаси. Alize Cotton Gold Tweed знята з виробництва, тому мені доводиться викручуватися, як є, з тих матеріалів, які є. Я вже думала, можливо, якусь шерстяну ниточку обрати, або, можливо, якусь обрати ниточку з додаванням люрекса і просто вв'язувати її саме у чорну, поки буду в'язати юбочку. Не знаю. Поки думала, гадала, шукала, мені прилетів коментар і прилетіла ось таку, я маю на увазі, і думала додати трішки срібла в чорну і в'язати разом з чорною. Це в нас камелія. Так, фокус не хоче братися. Я вже думала таку додати. Ну, поки варіант знайшли, мені допомогла знову ж таки моя чарівниця, моя подруга рукодільна, це Анюта Запостолова. Вона мені запропонувала відправити пряжу, в неї такий моточок був. Тому я поки буду чекати посилочку від Ані, я беруся за ручки-ніжки і далі вже тоді буду показувати, що з цього буде виходити. Поки пряжа доїде до спідниці, я вже дов'яжу. Мені подобається в'язати ляльок, це мій улюблений вид в'язання іграшок. Але ляльки замовляють дуже рідко, а як замовляють, то для них треба, бачите, якісь викручуватися, якісь варіанти підшукувати. Добре, я поки розпочинаю з ручок ніжок, а далі буде видно. Не так активно, як хотілося би, але я вже дов'язала до тих пір, де мені треба переходити на чорну пряжу, тому я поки лишаю все як є. Посилочка вже приїхала, мама сьогодні з дітворою збирається йти на пошту. Я поки займуся іншими замовленнями, у мене є ще декілька замовлень, і то тоді вже буду займатися виключно спідницею і далі підв'язувати голову. Є дві ручки, є тіло. Тут в мене вже буде чіплятися чорна ниточка, вив'язуватися саме спідничка. Ну, а далі вже буде тут чорний бодік починається і переход у червоний. Тому мені ще лишилося зовсім трішечки, тіло буде готове, і буду переходити на голову і на спідничку. Волосся ми обрали з мамою більш таке темніше, він такий відтіночок в чорний уходить, але мені він наче як з додаванням коричневого відтінку. Дівчата виглядають набагато старше, ніж вони є насправді, за рахунок макіяжу, за рахунок волосся, як вони їх вкладають, лаками забризкують, блискучками заблискують. Я по фото дівчинки подивилася і кажу мамі, років, мабуть, 14. Вона каже, ні, нам, каже, ще 12 немає, 11 там з якимось хвостиком.
Тому макіяж дуже важливу відіграє роль, і я також планую цій лялечки зробити утяжечку, зробити війки гарненькі, посмішку, там такі більш червоні губенята, бо минулим дівчаткам трішки світліші губки фото, які мами присилали, а цей раз вже такі більш насичений червоний колір. То буду експериментувати, буду робити, сподіваюся, замовниця буде задоволена і знову ж таки буде в мене рекомендація на майбутніх ляльок. Отримаю сьогодні пряжу і одразу зніму для вас відео, розпаковочку і візьмуся за спідничку. А в наступному включенні вже покажу, що з цього буде виходити. Ну, а я поки працювала, я поки в'язала свою лялечку, до мене вже прийшла посилочка від Анюти. Анюта Запостолова, яка мене вкотре виручає, котре надихає і підтримує. Я вже привідкрила посилочку, ще сама не заглядала, але тут явно більше, ніж один моточок пряжі. Ну, Анюта, як завжди. Анютка, тобі величезне дякую, безмежно вдячна за нашу дружбу, за шалену підтримку. Трішки буду шурхотіти, але пакування. Тут є моточки пряжі Alize Cotton Gold Tweed. Саме за цим моточком я і бігала, шукала і не могла ніде знайти. Це в мене 60-й номер. Якщо у кого є вільні, якщо у когось є в запасах, вони у вас лежать без діла. Я буду дуже-дуже вам вдячна, тому що я впевнена, що в мене це не остання лялечка. І я хом'як, який полюбляє запаси. Мені самій є вже не один моточок Alize Cotton Gold Tweed, але я впевнена, що вони обов'язково знайдуть своє натхнення, куди їх треба буде пристроїти, для чогось вони знадобляться. Я вже не вкотре, вона мене виручає саме за оцих ось окрапушок. Вона виглядає, як наче там люрекс, і вона блистить. Дуже мені подобається ця пряжа. Тому, Анюта, дякую безмежно, нема слів. Тут ще й є подаруночки. Я їй пропонувала придбати в неї цей моточок, вона відмовилася. Ну і замість одного моточка вона мені поклала аж цілих три. 67-й, такий він, як молочно-персиковий, і 243-й, це червоний. Ще поповнила мою колекцію запасними моточками. Червоного точно запасного нема, молочного треба подивитися. Можливо, ще й молочний такий десь був. Там їх декілька молочних, тому я не впевнена, чи цей в мене номер, чи якийсь інший. Є блокнотик, є ручка для моїх записів. Я зараз, до речі, думаю завести ще один блокнотик, попереписувати всі Женіни майстер-класи, тому що Женіни майстер-класи в мене зберігаються в трьох зошитах, і мені незручно кожен раз, коли шукаю, Шукаю, в якому саме ця схемка, тому, можливо, я декілька схем, декілька авторів в один блокнотик запишу, і буде це саме цей блокнотик. Ну і підсластила нам трішки життя шоколадочка з печивом Орео. Анюта, безмежно вдячна, дуже-дуже-дуже немає слів. Завдяки таким людям ти не втрачаєш віру в краще. Ти віриш, що якщо є добро в цьому світі, то обов'язково все зло ми переможемо. Безмежно вдячна за шалену підтримку, безмежно вдячна за те, що виручила, ну і за приємний сюрприз. Чекай, повернення до тебе буде тільки в іншому наповненні. Пішла далі закінчувати свою лялечку. Дякую, що подивилися її такий шматочок, таку розпаковочку. Анюті міцного здоров'я їй і її родині. Дякую безмежно за підтримку. Обіцяла влог, але часу зовсім не маю. Я готова вже показати вам свою красуню, яка зараз буде відправлятися до своєї замовниці, а далі замовниця дарувати своїй донечці. Ось такий в мене вийшов результат, ось така в мене вийшла лялечка. Мені дуже сподобалося поєднання саме з таким волосічком. Ось така ось яскрава форма губеняток. Не знаю, як вам, пишіть. Це в мене, нагадаю, вже третя така лялька. Хто ще не бачив, хто ще не дивився, переходьте, є відео саме з цими лялечками, я їх в'язала для чарівних танцівниць. Мені дуже сподобався майстер-клас. Майстер-клас зрозумілий, майстер-клас простий, і в майстер-класі пришивається голова до тіла. А так як я не люблю таку форму вив'язування, мені більше подобається, коли це все вишивається з шиї, то цього разу я знову ж таки вив'язала голову шиї. Трішки поекспериментувала на першій, а друга і третя вже пішли дуже-дуже швидко. Знову треба сісти переписати схеми, але на все часу бракує. Ця схема в мене поки знову ж таки в телефоні, але обов'язково перепишу і навіть задумуюся про те, щоб зв'язати собі таких декілька лялечок просто для наявності, не обов'язково в цій формі, але по цій схемі, щоб також моє око трішечки тішили, радували ось такі ось красунечки. Гулька, зверху пришитий бантик. Дякую Анюті безмежно за допомогу в придбанні цієї пряжі. Вона мені прям сюди дуже-дуже пригодилася. Позаду вив'язується чорною ниточкою, а попереду вишивається, в'яжеться червоною ниточкою. І цей раз я трішечки більшу зробила спідничку. Минулих лялечок в'язала стовпчиками Стовпчиками без накиду, напівстовпчиками, а цей раз зробила стовпчики з накидом. Ну і під низом трусики. Ось така ось красуня. Мені вона подобається, я у великому захваті. Менше половини моточка пішло 0,7 ярнар джинсу. І я зараз її пакую і несу на відправочку. Сьогодні в мене зустріч з замовницею. Світла досі немає, 2 дні без світла. Я її підв'язувала під кільцевою лампою на павербанку. Але головне, хоч є бажання це робити, є настрій це робити. Чорний, відповідно, в'язалася тільки вдень, коли більш-менш світло. І я в великому захваті, вона мені прям дуже подобається. Це третя лялька, і вона з цим поєднанням волосся мені подобається більше, ніж минулі. Зараз знову прикріплю фото, покажу, які були минулі. Ну і забігала я в перерві між роботою. Забігала я в Аврору і придбала собі ось такі ось скарби. Пряжа, як на мене, гарно підійде на коників. На коників, щоб робити їм гривку. Побачимо, ще не пробувала, взяла тільки два моточка на пробу. Скільки вартує, не підскажу, бо купувала не тільки пряжу. Тому, кому цікаво, придивіться. Я обов'язково лишу відгук, як спробую. І сподіваюся, ви також з нами в'яжете в тижні коників. Тиждень коня вже триває. Ми вже в'яжемо активно. Хто ще не доєднався, доєднуйтеся, давайте разом нав'яжемо чудових коників. Пішла пакувати, пішла з гарним настроєм, тому що мені результат дуже-дуже сильно подобається. Замовлення з лялькою віддала. Замовниця задоволена. Дитина взяла вже свою ляльку і поїхала на змагання. Це буде її талісманчик. Мені дуже-дуже приємний відгук лишили, написали багато приємних теплих, теплих слів, і я заряджена, натхнена, продовжую далі творити ляльок. Що буде в мене далі по плану? Я планую таки закінчити цю лялечку, їй лишилося зовсім трішечки, доробити халатик і волосечко під шапочку одягти, шапочку зв'язати. Я ще думаю, можливо, цю ляльку лишу вже голенькою в якійсь іншій сукні, а наступну ляльку зроблю ще з меншим волоссям, можливо, тільки з джинсу зроблю. Ще думаю, не знаю, мене щось ця лялька тримає, не дає вона мене, не відпускає, не хоче, <laughs> нічого не хочу з нею робити.
Нема на неї натхнення. Тому вона поки у мене, і я шукаю, що б я хотіла з нею зробити. А що ж я планую далі робити? Я приготувала собі ось такий ось кошик. Це в мене тут є 5 різних відтіночків на майбутніх янголяток. Є блакитний, є жовтий, біленький, рожевий і лавандовий. У мене тут поки маленький моточок залишку, це я ще не приготувала великий, 382 відтіночок, це для янголяток. Є в мене велика потреба нав'язати янголяток. У мене їх ніяких немає, не по Тані Янчу опису, не маленьких, не більшеньких, не середніх, ніяких. Тому я зараз достану собі новенький моточок 382-го Alize Cotton Gold, або, можливо, якогось ще додам 07-го Ярнарт джинсу, побачимо, щоб на тіла були. І буду займатися янголятками. Хочу якихось підв'язати. Планую їх в різних кольорах, 5 відтіночків приготувала, але побачимо, скільки вистачить часу. Ляльок потрібно, янголяток потрібно, інколи питають, у мене в наявності немає. Тому найближчим часом буду займатися саме такими лялечками. Ну і по ходу буду під'єднуватися і показувати, тому що затіяла влог, а ляльку зв'язала майже за один вечір. Одразу вам її показала і на цьому все зупинилося. Побачимо результати, а натхнення поки аж зашкалює. Робота кипить, планів більше, ніж часу, але є результати. А зараз буду показувати, що я вже встигла нав'язати по янголяткам. Такий накривається мій план зв'язати їх 5 штучок одним махом, хоча б 3 зробити. Волосечко трішки нерівно оділа, ще просто оділа. Ось таке ось перше янголятко. Ручки тут я вже вв'язала і обв'язала, денце їй зробила. В мене на це янголятко, мабуть, приберу корзинку, бо корзинка більше, ніж процесів. Ось така ось буде в мене запчастинка на майбутнє жовтеньке янголятка. Ще буду трішки підтягувати денце, щоб воно самостійно стояло. Це маленьке диво. Ось таке ось наступне. Це по майстер-класу пришивати руки. Пришивати не дуже люблю, тому другому вже руки вв'язала. А у цього руки є, тільки немає ще пришивання. Обов'язково зараз пришью, це буде мій наступний етапчик. Ось такі ось дві руки для цього майбутнього янголятка. Давненько не в'язала янголяток. Останнє янголятко, яке по цій схемі в'язала, це було ще в минулому році. І зв'язала ось такі ось крила. Дивлюся, мені щось не подобається. Мамі кажу: мам, тут щось не так. Давай уважніше читати майстер-клас, <laughs> без світла. Сидимо під кільцевою лампою, і я зрозуміла, що це таке одне крильце. І таких крилець треба зробити на одного янголятка аж цілих два штучки, а потім зшивати. На одного є, На цього жовтого довго гадала, думала, яке мені потрібне поєднання кольорів. Білого не хочеться. Хочеться чогось такого незвичного. Думала, гадала і достала свої всі відтіночки блакитного, які я вам вже і показувала до цього, і ще новеньких дістала. Побачила, у мене ось така ось новиночка є, і цей відтіночок один із нових, це 513. У мене такого ще не було, це перший раз взяла. Думаю, мабуть, для такого, таке в мене буде янголятка, хоча я думала зробити зовсім іншого. У мене з улюблених кольорів блакитного 728 відтіночок, це Alize Cotton Gold. Він ось так ось виглядає. В джинсі я такого кольору не маю. Думала, гадала, підбирала, цей виявився в мене на залишку. Знайшла пакетик з залишками і знайшла собі на янголятка, накрила аж на два штучки, і мені це поєднання прям дуже-дуже сильно сподобалося. Скоріш за все, вони і в мене будуть на жовтенького янгола ось такі ось блакитні крила. Дуже мені хочеться саме в такому відтіночку зробити, а там побачимо. Дивіться, ну дуже миле, дуже гарне виходить. Тому в мене є крила і на цього янголятка. Поки їх згадала, як в'язати, зошит потихеньку схему переписую, тому я вирішила, що зроблю-ка я крила ще й на третього янголятка. Третє янголятко у мене буде з білими крилами. І саме в ось цьому новому відтіночку, 513 кольорі буде янголятко. Але поки тільки буде, в мене є тільки дві руки. Це і все. Це на третє янголятко. Четверте, п'яте, буду в'язати чи не буду, ще не впевнена, але моточки мене чекають, і я сподіваюся, що такий час я на них приділю. Волосечко я зробила поки тільки одну зачіску, і то вона ще без пришивання і немає ще гульки. Тому поки так. Невеличке просування, але в мене є готова робота. Прибираю своїх янголяток, щоб вам показати свою роботу, яку я нарешті закінчила. І то я її закінчила завдяки тому, що мені вже дали оплату. І мені стало соромно, скоренько взялася її доробляти. Не можу я робити замовлення, вони мене стримують, вони моє натхнення стримують. Але коли я їх закінчую, я дуже-дуже задоволена. Подивіться, яка вийшла гарна дівчинка. Я їй переробила губки. У мене були губки рожевого відтіночку, мені здалися вони дуже бліденькими, тому я зробила червоні. Зробила війки, зробила бровки і до халатику пришила гудзички і зробила дві ось такі ось кишеньки. Ось такі ось дві невеличкі кишеньки. Хотіла ще рукавчики, але потім подумала і вирішила, що ні, дуже вона обтяже цю лялечку, нехай буде з короткими рукавчиками. Було замовлені, оговорено, що мені треба зробити цій лялечки шапочку. Шапочку я зробила.
Ось так вона виглядає. Дуже крута, дуже яскрава дівчинка, мені вже подобається. І коли я зробила шапочку з червоним хрестиком на шапочки, я зрозуміла, що мені хочеться сюди червоні губи. Хоча дівчина світловолоса і така бліденька, не засмагла, кожа в неї світленька. Сиділа, милувалася, продовжувала створювати янголяток, вона мені дуже подобається. Але до мене приходить мама, мій <laughs> мотиватор, мій натхненник, і каже, що їй потрібно апарат, яким вона буде слухати. Це ж лікар. Я кажу: мам, мене просила замовниця зробити, але я його ніколи не робила, я не знаю, як його робити. Схем ніде немає, це мені знову вигадувати, як той халат, як з тими кишеньками. Не хочу. Вона каже, роби, буде ще гарніше. Ну, ось такий ось у мене комплектик вийшов. Шапочку я не зафіксувала цій лялечки, я не знаю, треба чи не треба це робити. Мені хочеться, щоб вона знімалася, але при бажанні, я думаю, що можна зробити там якусь петельку, підшити її, щоб вона не спадала. І ось так вона буде в мене виглядати. Несу замовниці, я сподіваюся, вона одобрює і нічого не потрібно буде перероблювати, тому що цю людину я знаю особисто, несу у дитячий садочок до нашої працівниці. Сподіваюсь, їй сподобається і вона буде задоволена цим замовленням. А її знайома, якій вона подарує, буде задоволена таким подаруночком. Ляльки – це моя любов, мені подобається в'язати, але коли є якісь певні рамки і потрібно робити під замовлення, у мене трапляється ступор, як і цього разу, але результат дуже-дуже вражаючий. Сподіваюсь, вам також вона сподобалась і ви мені вже встигли написати приємний коментар. А якщо ні, то я чекаю від вас коментарів. Буду зараз відносити замовлення і продовжувати створювати янголяток в наступному включенні. Сподіваюсь, побачимо вже готовий результат. Ну що, поїхали, будемо роздивлятися моїх янголяток. Почнемо з більш класичного янголятка. Це ось такий ось білий, ніжний і світленьке в нього волосечко. Ось так він виглядає позаду. Я ще стосовно гульок думаю, мені хочеться зробити їм гульки, але я думаю, що я хотіла б трішечки спростити іграшку, щоб вона була така мінімалістична. Але я ще думаю. Денце у янголяток я утягую їх аж до цього місця, щоб трішечки трималося денце рівненьке, щоб лялечку можна було поставити і вона не падала, не прихилялася, так як я дуже сильно наповнюю іграшки холофайбером. Це в мене така фішечка, я вже на Тані Янчу янголах навчилася, що їх треба утягувати. Все одно ця обв'язочка не дуже дає рівноваги янголяткам, вони інколи хитаються. Тому ось така від мене вам порада. Можливо, комусь знадобиться такий, як то кажуть, лайфхак. Далі я буду вам показувати янголятко у блакитній сукні, у блакитно-ніжній сукні із білими крилами. Руденьке в нього волосечко, я ручки їм пришиваю до обличчя. Ось так вони виглядають зблизька. І, знову ж таки, без гульки, поки тільки волосечко. Ось такі ось крила рівненькі, гарненькі, і ось так вони будуть виглядати. Можливо, ще затоную трішечки щічки, можливо, я ще думаю. І, скоріш за все, буду дороблювати гульки. Цьому янголятку я вирішила крила зробити біленькі, хоча думала зробити у жовтому відтіночку. Стосовно блакитного кольору, мій самий найулюбленіший 728 Alize Cotton Gold. Виявилося, що цей відтіночок був знятий з виробництва. Тому на заміну, можливо, хтось шукає і вже його не може знайти. Тому вам на заміну я підскажу, який це цей відтіночок, який в мене вже зв'язан янголятко. Вони трішечки відрізняються, як ви можете бачити. Мені здається, я вже називала цей номер 513. Дивіться, ось так вони відрізняються, але також дуже ніжний відтіночок, мені прям дуже сподобався. Це я вперше ним користувалася сьогодні і спробувала ось таке ось миле янголятко. Ну і що в мене вийшло з янголятком в жовтій сукні, це ось така ось ніжність. І блакитні крила. Коричневе волосечко і блакитні крила. І він також мені дуже сильно подобається, такий янголятко-українець. Не знаю, я тепер дивлюся, милуюся, любуюся і не можу зрозуміти, яке янголятко мені більше подобається. Щось тут, мабуть, переборщила. Треба ось так. Ось такі ось три милих янголятка в мене вийшло. Мені дуже подобається. Я у великому захваті. Не знаю, яке більше, тому я буду поки ними милуватися, монтувати для вас відео і чекати від вас коментарі. А ви, будь ласка, не забудьте написати, хто з цих ляльок вам більше всього сподобався. Да, не всі 5 янголяток були зроблені, як я планувала, але ж ви ж мене знаєте, що в мене планів більше зазвичай, ніж в кінці результати. Я обожнюю ляльок, обожнюю їх створювати. Янголятка також займають велику частину мого творчого натхнення, мені хочеться їх робити. Аби замовили 50 янголяток, Надійка, тобі привіт! Я б з великим задоволенням би їх виконувала.
Ці янголятка я створюю по опису майстер-класом, яким зі мною поділилася Надійка. Надійка в минулому році їх в'язала багатенько, таких янголяток, і я надихнулася. В минулому році був один янгол, а в цьому році аж цілих три. І я дуже б хотіла, щоб це було не тільки три, а ще більше. І в наступному відео обов'язково ще якісь були б янголятка. В одному із наступних, тому що планів багато, настрій знімати є, бажання є. І сподіваюсь, від вас буде також величезна віддача, і мені буде хотітися ще більше цікавих відео знімати і ділитися з вами шаленим натхненням. А на сьогодні це поки і все. Від вас підписка, від вас коментар і вподобайка. А з мене і далі знімати часто і багато відео. На сьогодні це все. Мирного нам всім неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Бережіть себе, світла вам в оселю і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!